Всім привіт! Сьогодні буде огляд на таку гру, як Need for Speed Carbon. І е, мені здається, що про дану гру багато хто знає, так як багато хто в нього грав. Е, із-за того, що вона вийшла ще в дві тисячі п'ятому році, і е, е, через це багато хто е, в, с- в, те, в той час е, грав в дану гру. І Е, Дана гра доволі хороша, е, і то дана гра е, це гонки, в яких треба одвоювати мо- по сюжету, якщо брати всі е, серії Need for Speed, то одвоювати назад е, свої, м, ну, не свої, а в общем, одвоювати назад території е, і е, потім е, перемогти в останнього е, ем, галтаваря. Е, і після чого, можна так сказати, е, дана гра вже е, завершується. І після завершення сюжету також можна е, в даній грі про- просто продовжувати е, ганяти по карті і ча- час від часу е, уходячи від м, е, тієї поліції, які байдуже на те, яка, на на якій ти машині їздиш, вони все одно тебе переженуть і постараються остановити. І е, будуть е, доволі часто сидіти по- на хвості. І е, також ви е, будуть бросати визови. Е, обично в мене це происходило е, ми- е, після того, як я уходив від поліції і е, у грі, е, звісно ж, і е, також, помимо цього всього сюжету, є е, також певні е, го- гонки, які не затронуті сюжетом, і е, в яких також можна е, проходити, е, і після яких будуть відкриватися уже в самій кар'єрі певні там е, різні різноманітні спойлери чи ще якісь е, е, тоніровки і тому подобного для ма- е, машин, які ви будете е, там купляти. Також е, можна буде в даній грі е, соревнуватися по сіті, хоча я цього і не робив, но е, якщо хтось із вас по сіті в даній грі грав, то напишіть про це в коментарях. І взагалі напишіть, е, в- що ви думаєте про дану гру і чи проходив ви її. Е, Я, я вже, так як я в дану гру е, уже не раз грав, но тільки е, після того, як в мене оце ж появився цей новий ноут, про який я розповідав раніше на каналі, то тільки е, На, тоді я зміг повністю завершити кар'єру, перемог, перемогши е, самого останнього главаря. І е, так як попередні рази е, я, е, мені все ніяк не вдавалося якраз е, того главаря перемогти, так як е, захватував всю територію, а от його перемогти не, не, все ніяк не міг. І тільки недавно це е, зміг нормально його перемогти. І, е, і також напишіть, е, із скількох раз ви його пере, е, перемагали, е, е, точніше, з якої попитки. І е, також е, свої думки про дану гру. А в мене на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім пока.